Доктор історичних наук Олександра Музичка, професора Одеського університету імені Мечникова. Його тема дагестанська, тобто Східний Кавказ, вже Каспій. Олександр, я вам дам свого мікрофона, якщо ви не проти.
Все.
А, все нормально.
Добре, чути нормально.
Дагестанська проблема – один із ключів до розпаду Росії. Регламент в курсі, так? Дякую.
Так, доброго дня, шановні. Я, в принципі, давно цікавлюся Кавказом, але, правда, Грузією. Тобто Сакартвело, Картвелом, я про що тільки що мій шановний попередник згадував в контексті абхазько-грузинської проблеми. Одеса, яку я представляю, взагалі досить цікаве таке місто, як ви знаєте, в ньому переплітаються дуже різні впливи, і в тому числі і кавказький оцей сегмент досить сильний в Одесі. І, напевно, це зумовило те, що Одеса була взагалі на перетині історії кавказьких народів. Можна сказати, це такий основний хаб, як сьогодні вже це слово лунало, для українсько-кавказьких зв'язків. І цікаво в цьому контексті нагадати, що один з тих, хто, власне, є нашим, напевно, ідеологічним батьком, це Юрій Липа. Він виріс в Одесі і написав потім, правда, не в Одесі, щоправда, це було також під амафором, так би мовити, Чорноморського інституту знамениту працю «Розподіл Росії», як ми знаємо. І там він, звичайно, приділяв досить значну увагу проблемі Кавказу. І, безумовно, він належав до тих, хто вважав, що Кавказ – це є один з ключів до розпаду Росії, до дезінтеграції Росії, в тому числі радянської Росії, яку він передусім мав на увазі. І також уже в 1990-х роках, як ви пам'ятаєте, діяльність Анатолія Лупиноса і інших, вона була дуже тісно пов'язана з Одесою, УНА-УНСО, досить дивний такий міський голова Одеси Едуард Гурвіц, багатовекторний, да, з одного боку пам'ятник Екатерині вліпив, але з іншого боку, ну, тут не треба кривити душею, в 1990-х роках він досить сильно співробітничав із Народним рухом України, із УНА-УНСО, і з багатьма організаціями. І в тому числі один з таких напрямків діяльності організації через Одесу – це переправляння на Кавказ, співпраця з тими середовищами, які і зараз діють в Одесі. Навіть коли в 2022 році було сформовано в Верховній Раді «За вільний Кавказ», таку фракцію, її очолив, ну, людина, яку я б не хотів би проголошувати, але це Олексій Гончаренко, теж з Одеси, да, тобто, який до українського націоналізму, звичайно, як і кавказького, не має жодного відношення. Ну, але і тут, як ви бачите, навіть такі дещо парадоксальні ситуації виринув одеський слід. І в своїй статті для цього чудового видання про Дагестан я наголошую на тому, що Дагестан – це справді на Кавказі, це є один з найбільш таких вибухонебезпечних для Росії регіонів, причому це усвідомлюють і в самій Росії. Дуже багато аналітичних матеріалів і на російських сайтах, і на багатьох інших виданнях, які видавалися ще з 990-х років, вони бояться цього регіону. Чому? Ну, як, напевно, більшість з вас знають, Дагестан – це досить такий регіон строкатий, м'яко кажучи, сказано. Тобто немає якогось єдиного дагестанського народу, безумовно, це цілий конгломерат народів, це лакці, лезгіни і багато аварці, да, і багато-багато інших. І деякі, ну, десь за переписом 2001 року, десь приблизно нараховують 10 тисяч представників цих народів, які проживали на території України на 2001 рік за переписом. І зрозуміло, що і історія цього регіону є дуже така строката, в чомусь вона нагадує те, що казав мій шановний попередник про Абхазію, Грузію. Власне, це постійні перетини. Зокрема, можна нагадати і знаменитий Хазарський каганат, який в давнині охоплював частину Дагестана, де пересікалися іудейські, ісламські впливи, християнські і багато інших. Надалі, враховуючи цю складність, власне, регіону, цим, подібно і до історії Сакартвела, скористалася, звичайно, Росія. Ще в 16 сторіччі починається тиск російських царів на Кавказ. Це робилося за досить простою схемою, яку Росія хоч і не вигадала, да, розподіляє володарюй, але дуже добре засвоїла, освоїла. Це пообіцяти комусь, кинути когось, десь там розколоти когось, нацькувати один одного проти когось. Ну і таким чином Росія на першу половину 19 століття оволоділа в цілому цим регіоном, хоча, звичайно, претендувала і Османська імперія, але втрутилася дуже серйозна сила, це імамат Кавказ, який очолював знаменитий Шаміль. Імам Шаміль в Києві, як ви знаєте, напевно, є меморіал, хто не знає, я повідомлю, є меморіальна дошка імаму Шамілю, тобто це, бачите, хоч дагестанців, так би мовити, дагестанців, да, тобто представників народу Дагестана мало на території України, але у нас є ось такий дуже чудовий артефакт символічний.
І навіть після придушення імамата Кавказ, придушення руху імама Шаміля, час від часу спалахували великі повстання. Це, наприклад, повстання 1877-1878 років, дуже серйозно для Росії. Чому? Тому що в той момент тривала російсько-османська війна, і, відповідно, могла бути ситуація така, що рух народів Кавказу Дагестану міг цим скористатися. Дуже показово, як на мене, є повстання антиписарське, як його називають, 1913-14 років. Це повстання проти русифікації абетки, тобто переведення з арабської абетки на російську мову. Надзвичайно актуальна тема і зараз, як ви розумієте, багато спалахувало подібних ситуацій, наприклад, в тому ж Татарстані, ви пам'ятаєте, да? Тобто зросійщення шкіл. І дуже цікаво, що в 1913-14 роках, ну, я дуже умовно кажу дагестанці, але представники цих народів відстояли свою абетку, тобто це повстання, що досить унікальне, як на мене, завершилось успіхом, правда, не повним, тому що, знову ж таки, Росія начебто спочатку відклала ці плани, а потім тишком-нишком стала ці плани реалізовувати, керівників повстання розіслала кого куди, кого там, знову ж таки, тишком-нишком вбила і так далі. В 1917-20 роках, тут є, звичайно, паралелі з Україною, народи Дагестана боролися за свою свободу, була гірська республіка організована в 20-21 роках паралельно, ось, власне, з Грузією і в тісному зв'язку відбувається повстання Гоцинського проти уже більшовицької влади, до цього боролися проти денікінців. Ну, а уже пізніше, звичайно, Дагестан дуже часто в Радянському Союзі, уже навіть і в нинішній Росії протиставлявся іншим народам Кавказу. Наприклад, досить сильне існувало напруження, і воно існує зараз між чеченцями і дагестанцями. Ну, знову ж таки, воно виникає через неправильно і дуже непослідовно проведені кордони. Звичайно, зараз подібна ситуація до Абхазії. Так? З одного боку, ця, як в Абхазії, п'ятнашка, так? Цей Апти, чи як його там звуть, цього дегенерата, який постійно виступає, да, Алаудінов, чи як. Да. Тобто дагестанці, як відомо, це один з, а по-моєму, навіть і перший за статистикою народів, не російських, який дав оцих от солдатів СВО.
Там дуже багато героїв, дуже багато міфології. От недавно буквально поширено було в російських пабліках про дагестанця, який жив на передовій разом з малолітньою дитиною. Я, правда, взагалі не розумію, як це можна повірити нормально. Ну, але це такі радянські міфи, да? Це явно вони продукують, щоб підняти дух дагестанців, дедалі більше боротися за Росію. Але з іншого боку, ми бачимо, що ще з 1999 року спалах продовжується війни народів Дагестана під, звичайно, прапором ісламу проти Росії. Це дуже значні події, значна війна 99-го року. Потім буквально нещодавні події, я пам'ятаю, як в Україні покладали на них величезні сподівання 2022-2023 років, коли були повстання в Дагестані проти мобілізації на СВО. Пам'ятаєте, от у нас в засобах масової інформації були і кадри записані звідси, але, на жаль, якби не докрутили. Також знаменита історія, безумовно, з цим літаком, який прилетів до Махачкали з Ізраїля. Там, звичайно, був і, як у нас це називають, антисемітський слід і багато іншого. Зараз, ну, я думаю, що пан Юрій Сиротюк, звичайно, міг би уточнити багато деталей, воював на Бахмутському напрямку, в тому числі дагестанський батальйон добровольчий імені Шаміля. Тобто, ну, так, як і по принципу чеченських, ічкерійських батальйонів, грузинського батальйону, як ми знаємо. Тобто, власне, реалізація ідеї вільних народів. Буквально нещодавно, тобто наприкінці 2024 року, створена в Укрінформі, відбулося засідання разом з представниками народів Дагестана, лідерами дагестанського руху, комітет за визволення Дагестану. Але, так, я знаю, і, відповідно, складаються досить цікаві перспективи, але якраз я знову пошлюся на свого шановного попередника, пана Ця, про те, що, безумовно, для України тут є дуже багато викликів. По-перше, іслам, звичайно. Тобто в нашому такому секуляризованому, давайте прямо скажемо, лівацькому суспільстві, я дуже сподіваюся, що зараз все схлине, вся ця ситуація, да, до ісламу ставляться часто з великою пересторогою, небезпекою, як втім і до православ'я, католицизму. Ну, мовляв, як це так, рух існує під прапором, це якісь там страшні люди, страшні терористи. У нас в Україні й досі є такі упередження, я думаю, ви погодитеся зі мною. Тобто Україні в будь-якому разі треба буде, співробітничаючи з цими народами, прийняти так їхні звичаї, їхні Безумовно, відданість ідеям ісламу. Якщо ми дедалі будемо йти на поводу у атеїстів і у тих, хто в релігії і в тому числі в ісламі бачить страшну загрозу, то це буде страшна небезпека, власне, для нас, для створення єдиного фронту разом з цими, так, специфічними досить, але відданими, і це викликає повагу до своїх традицій, релігії народів. І, звичайно, ще один виклик, про який вже було сказано, дуже багато протиріч, переплетень, власне, між цими народами Кавказу. Ну, зокрема, оця знаменита полеміка, хто є Шаміль. Може, ви пам'ятаєте, коли Хабіб казав, що це наш дагестанець, чеченці сказали, що це наш, а Кадиров сказав, що Шаміль взагалі терорист і покидьок. Ну, тобто, оце все разом, безумовно, створює ту таку ауру досить перспективну для України. Так, я абсолютно переконаний, що Північний Кавказ і Кавказ загалом це є, ну, принаймні, головний ключ до розвалу Росії, хоча я буду не проти, якщо спалахне і в інших регіонах, а краще у всіх разом. І виграє від цього Україна. Слава Україні!
Дуже дякую, пане Олександре. Видно, що ви пам'ятаєте одеські уроки 2 травня. Хай палає у ворогів, так? І шануєте. Да, можете повторити.